Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати бюджетний паштет. Дуже смачний, ніжний, ситний.
Паличка-виручалочка до будь-якого перекусу, коли хочеться щось швидко з'їсти, а немає що, можна дістати цей паштет, його можна зберігати до двох тижнів в холодильнику, можна заморожувати, після розморожування він дуже гарно себе поводить, тобто гарно намащується. І можна його закрутити у банки. Дуже класнючий, ніжний.
З чого ми його готуємо? Я вже, аби час не затягувати, почала нарізати цибульку. Цибулі нам потрібно сімсот п'ятдесят грам. Грам триста моркви. У мене трошки більше, там десь триста сорок грам, так і додаю. Коротше, в общому, щоб було кіло, кіло сто овочів. Далі сімсот грам серця, пів кілограма е, мозок свинячий і кілограм печінки. Ось і всі продукти, з чого ми будемо готувати наш паштет. Е, печінка в фермерському магазині п'ятдесят п'ять гривень. Да, друзі, сьогодні в нас двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Печінка продається ось така заморожена, але з неї ніяких відходів майже і немає. Це свіжа продукція. Просто везуть її з міста Рівне до нас. п'ятдесят п'ять, мозок п'ятдесят гривень і серце дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Цибулі. Цибуля по скільки в А Т Б у нас сім з копійками вісім гривень і морквочка десь десять гривень, там дев'ять, здається, з копійками. Все, потім там приправи, ну, що буду робити, то буду вам далі показувати. Е, далі, значить, нам потрібно пів склянки. Склянка у мене, до речі, друзі, нагадую, сто п'ятдесят грам, я її вимірювала. Оце, значить, пів склянки цієї. Ну, давайте будемо так, сто грам олії відправляємо на сковорідку. Притарабанила сковорідку, наляла олії, відправляємо олійку. Так. Е, будуть кошти, я куплю нормальну склянку двісті чи двісті п'ятдесят мілілітрів, щоб ви потім мені не говорили, що що ж то за склянка. Яка була, такою вимірювала.
Так, нарізаємо всю цибульку, можна крупніше, можна дрібніше, аби вона обсмажувалася, потім все одно будемо це все діло блендерувати. Далі нам потрібно ось цю моркву подрібнити. Хочете ножом, хочете на тертушці. Опля! <laughs> Натерта морква.
Опля, смажена цибулька. Відправляємо в мисочку. Цибульку я зашоколадила до такого злегка, е, навіть не знаю, як коричневого чи жовтого кольору, ну, аби вона поблідла, зробилася прозора. Так, а нашу морквочку ми побалуємо. Хляпнемо до неї трошки, ну як трошки. Морквочка любить е, жирочок, вона гарно всотує. Ось такий чудовий смалець. Я готувала була сало, воно там з приправками ароматненьке. Також сто грам. По-багатому додаємо сюди в сковорідку. Видно вам там? Ви кажіть, бо я не бачу, що я там знімаю. Так, додаємо сальце. Є більше, додайте трішки більше, ну теж без фанатизму. І відправляємо туди морквочку. Наше таке оранжеве сонце. Так, вигортаємо отак, отак. Я люблю, щоб все було гарно до пуття, економно, щоб не, ви... не переводити продукт. І знову смажимо. А поки морква там впрівається, ми з чого почнемо? Почнемо, мабуть, з серця. Поріжемо сердечко.
Серце у мене, якщо мозок і печінка сирі, то серце я поварила, аби воно стало трішки м'якшеньким. Тому що знаємо, що серце воно тверда штука, але в паштеті вона дуже-дуже класна, дає свій смак. Ось це м'ясце таке. Так, що хотіла сказати. Запитаєте, можливо, чому цибулю не можна було закинути разом з морквою? Скажу, друзі, можна було би закинути, але коли обсмажується окремо цибулька, окремо морквочка, воно, як би правильно це сказати, запечатує, закриває оці аромати, смаки. Так, давайте скуштуємо. Ммм, смачно. А хто любить варене серце? Я дуже люблю. Салатики, які смачні з сердечка. М-м. І тому, коли ми обсмажуємо окремо цибульку, окремо морквочку, набагато страва ароматніша. Що б то ви не готували, чи навіть ту саму борщову заправку, чи салати. От спробуйте, обсмажте окремо цибулю, окремо моркву, там, наприклад, той самий перець. Ну, що ви додаєте? Воно набагато так смачніше.
Прекрасний бульйончик у мене <clears throat> залишився з зайвого серця. Буду варити якийсь борщ чи капуснячок. Так, далі беру печінку, нарізаю також дрібнішими шматками, щоб було гарно мені його закидати у блендер або в м'ясорубку. Без різниці. Що маєте, в то закидайте. Так, чи то ніж тупий, чи то я його не можу різати. І до того ж бульйон нам ще треба буде додавати в сам паштет, щоб він не був суховатий. Так, підточу трохи ножа. Так, якщо ви за естетикою, <laughs> то це точно не до мого каналу. Так, тепер розріжемо на декілька шматків оцей шматок мозгу, мізків. <laughs> Оце кому не вистачає мізків, то можна трошки у магазині докупити. Взагалі, по інших магазинах я не зустрічала, щоб вони продавалися. Яка ціна взагалі на мозок? Колись я купувала голову цілу, то мозок, звичайно, всередині там є. А тут отак окремо відбирають, ще й так недорого. Для мене це делікатес. Мені <laughs> можна чогось іншого не давати їсти, якщо є мозок, то все. В принципі, я, як то кажуть, уже сита нагодована. А вам подобається мозок? А ну напишіть мені в коментарях, хто ще такий фанат, чи може хтось скаже маньяк. Так, все робимо руками, ніяких рукавичок. Готуємо ж не для когось, а для себе. Отак. Все. Це, мабуть, змити треба чи не треба, <laughs> як ви вважаєте? Беремо блендер-шмендер. І що будемо туди перше закидати? Ну, не знаю, давайте спробуємо серце. Чи саме буде крутитися, чи, можливо, треба трішки його з цибулькою. Так, накидаємо. Ми не спішимо, будемо по чуть-чуть закидати і потрішки його блендерувати. От халепа попало. Не туди, куди треба. Накриваємо і погнали.
Так, дивимося. М, прекрасно подрібнилося. Мене влаштовує такий результат. Далі готуємо кастрюлю, чугунок, форму, в чому буде це діло добре замішати і запікати. Тому я одразу беру таку кастрюльку, туди відправляю оце все.
Наступна порція. Наступне на подрібнення це йде мозок. Ммм, який він ніжний, класнючий. Так. Та ви що, подивіться, яка прекрасна текстура. Не забуваємо, що тут в мене трошки ще було серце, бачите? Завдяки е, мозку буде оцей паштет наш неймовірно такий шовковистий, барвистий чи багряний, чи як там правильно сказати. Ой. Закидаємо блендувати печінку. Отак. А подивіться, який тут мозок. Такий, ой, прям суфле, можна їсти так. Потрішки-потрішки інгредієнти зникають, в кастрюлі прибуває. Так, блендеруємо. Їде в чашу цибуля. Подивіться, яка цибуля. Схожа, да, як перебитий мозок. Також її сюди. Але набагато повітряніша виходить. І нарешті останнє, що нам залишилося посмажити, це ось така чудова морквочка. Ой! Радуюся, що це вже останній інгредієнт, який треба перебити, бо ще трошки і умру з голоду, чесне слово. Тут такі аромати, так вже хочеться скуштувати цього паштету. Морква надасть гарного кольору, оцеї такої солодкуватості. Так. Фух, аж не віриться, я нарешті з цим справилася. Останній інгредієнт морква, бо голодний той буде, голодне запаморочення. Просто голодна смерть. Так, все вигортаємо. Я так нормально наколошматила? Повна каструля виходить. Прийдеться, мабуть, ще й надбирати десь. Ну, зараз буду бачити. Так, моркву також сюди шкребанули. І тепер саме головне це по приправах. Значить, чорного перцю одна чайна ложечка, а взагалі по смаку, як вам подобається. Я даю таку ложечку з гіркою. Чорна, чорний перчик. Півтори ложечки хмелі сунелі, або ж інші приправи, які вам до вподоби. Ну, мені здається, що оце саме вдале поєднання. І все, більше ніяких приправ не даю. Ще даю дві столові ложечки солі. Звичайної, звичайної харчової. Так, треба було б її десь насипати. Коротше, одна ложка і, і друга ложка.
Гарно перемішуємо і потім пальчик можна умочити і попробувати, яке воно за смаком. Чи потрібно щось ще додати, чи не потрібно. Так, багато я навалила, воно випадає з каструлі. Так, а далі, друзі, дивіться. До цього місива я додала ще пів столової ложки солі. Тобто на цю кількість продуктів, які я попередньо сказала, я додала дві з половиною такі з гіркою столових ложки солі. Ех,
Додаю сюди двісті грам бульйончику. Нема бульйону, можна додати просто звичайну воду, то нічого страшного. Розмішуємо і можна зразу ось такий сирий цей е, заготовку на паштет розкласти в банки. Баночки, якщо закладаємо, то закладаємо ось так по плечики, не, не повну банку, а по плечики, щоб воно там потім не википало. Е, як я готую взагалі паштети в духовці без автоклаву, я прикріплю відео в першому коментарі. І ви можете зайти подивитися за тим самим принципом, ставити в духовку і можете випікати ось такий паштет. Я буду робити цю порцію повністю в кастрюлі. І потім е, побачу, скільки у мене готового продукту вийде, чи е, буде мені варто ставити його в баночки, чи може так з'їмо. Але це виходить дуже-дуже смачно. Так, і все, відправляємо, накриваємо кришкою, відправляємо в духовку на півтори годинки при температурі, от воно як закипить, і на саму-саму мінімальну зменшуємо. І півтори години витримуємо ось цей паштетик, щоб він там втушувався чи запікався, як хочете, так і називайте це. Бачите, він такий, наче желейний, <laughs> наче живий. Все.
погнали випікати.
І так, наш паштет готовий. Давайте обана, його відкриємо. Дивіться, які пари йдуть.
Все загоріло. Що кастрюля, зараз покажу. Бачите, яка обдрискана, що е, ця кришка, але то нічого. Головне, хочеться скуштувати, який він, подивіться. Класнючий, видно, що такий випечений попід краї. Бачите, аж ніби загорівший. Так, давайте отак.
Так, ложечкою трішки коверну його. Дивіться, яка неймовірна текстура. Бачите? Такого кину собі зо дві ложечки. Такий повітряний. Просто повітряний.
Шматочок хліба треба взяти. Так, взяла я хлібчика. Було би добре, щоб його підсушити, але нема коли. Тут ще паштет такий гарячий. Так, такого.
Отак як бачила одного блогера, каже, отак, тонесенько, тонесенько намащуємо. Можна ще трошечки його розтягнути, щоб було тоньше. Ай-яй-яй.
Отак. Так, давайте, друзі, скуштуємо цю смакоту неймовірну. М-м, а смачно. Дуже-дуже смачно. Поки гаряче, буду наповняти баночки, тому що хочу закрити декілька баночок. Ось така <laughs> банка з-під паштету. Тому поки воно гаряче, це я його лиш дістала з духовки і одразу наповняю банку гарячим. Отак приминаю, як це вам показати, щоб було видно. Отак ложечкою втрамбовую приминаю його, щоб він е, плотненько лягав у банці, щоб не було лишнього повітря, не було пустот. Отако. Спресовуємо. У кого немає в чому готувати, наприклад, у мене, щоб у цьому, в духовці, так як я раніше готувала, немає піску, немає де його взяти. Тому готую в кастрюлі і потім просто ось так перекладаю у баночки.
Ой, там нічого не видно, ви мені нічого не кажете. Так, беремо кришечку. Отак його порівняли. Зверху потрібно трішки жирку лийнути, щоб воно краще зберігалося. Отак швидесенько кришечкою затиснули. І залишаємо, аби воно при кімнатній температурі застигало. Подивіться, який цей паштетик. Неймовірний. М? Красота. Поїхала наступна баночка. Ця вже у мене півкілограмова. Класнючий. І ще одна півлітрова забабахалась.
Так, друзі, отак виглядає цей неймовірний паштет. Бачите, він остигне, буде більш такий Однорідної текстури, тому що зараз ще він трошки гарячий. Получилося у мене з цієї порції, давайте підсчитаємо, сімсот грам і оті по півлітрі дві сімсот, ну, дві вісімсот, майже три літри паштету. А скільки це коштує, зараз я вам скажу. сто п'ятдесят гривень. Давайте перерахуємо разом. Пів кілограма мозгів, вони коштують п'ятдесят гривень кілограм, це двадцять п'ять. Кілограм печінки п'ятдесят п'ять гривень, сімсот чи там вісімсот грам серця дев'яносто п'ять, ну рахуємо сто гривень. Це, ну, вісімдесят хай буде. Кілограм цибулі і моркви десять гривень, як то кажуть, грубо заокруглюємо. Сім... Ой, вибачаюся, двісті п'ятдесят, бо, е, ні, сто п'ятдесят, сто шістдесят, е, там олія, сіль, перчик, ну, воно в нас є. Уже якщо так все считати, то, ну, максимум двісті гривень, але смачний, получається такий домашній, знаємо, що ми туди поставили, паштет, який можна просто на хліб намащувати, використовувати як начинку в млинці, в бендерики, робити вареники з оцим паштетом, з м'ясом, просто з якоюсь кашею чи з картопелькою підмішати. Ну, як ваша фантазія вам підкаже. Так що, друзі, готуйте, смакуйте. Бажаю вам миру, добра. Не забувайте про вподобайку і написати коментар. Також приєднуйтеся, хто ще не підписався на канал. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.